Одне питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чому не вгледів сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би оспів, які б вінки він сплів героям, і яку славу би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн, а як оплакав би могили, які би квіти насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів, якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети, як в душу б він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неорних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів. Він був би тут, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма. І як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа?